Всім привіт! Вітаємо вас всіх на нашому, на моєму каналі «Щоденник вимушених змін». Сьогодні у нас одинадцяте січня і у нас іменинник. У нас у Богданчика день народження, да, Богдан?
Конечно.
Ну він там пристебнутий з ремнями, не може помахати. А ну помахай ручкою. Привіт! В общем, погода у нас за вікном сніг, е, трохи мете, а ми вибралися поїхати в Словаччину. Тому що Богданчик захотів день народження свій е, відсвяткувати.
Провести без, без злости, без ничего, просто весело провести день рождения.
Да, весело провести свій день народження, і захотілося йому поїхати в Словаччину. У нього там є улюблене місце е, Ріо, ой, не Ріо, а, а як воно, Ранчо?
Ранчо Еудихо.
Я
А, да, ну, в общем, на одне там ранчо. Ми туди частенько їздимо, ну, не прям часто, ну, в общем, їздимо. І сьогодні їдемо туди і беремо вас з собою. Е, покажу вам, е, як виглядає Закопане засніжене і околиці Закопаного. І, в принципі, подивимося, як, за-, як виглядає Словація в цей час, коли в Закопаному така погода. Бо цікаво, да, Валік? Чи, е, помі-, ну, чи там друга погода, чи така сама, теж засніжена. В общем, беремо вас з собою. Ось так виглядає у нас тут в Закопаному ситуація. Е, дороги чистять, тротуари теж так трохи почищені. Ну, і тут, бачиш, Валік, тут менший сніг, мені кажеться.
Зараз ми, ми приїдемо в Кошелісько в гори і побачимо, який сніг.
Да, побачимо, який там буде сніг. В общем, їдемо.
В Словації менше снігу прогнозують, бо то з іншої сторони гір, то південніше трохи.
Угу. Так, ідуть туристи, приїхали у нас тут другий день скоків сьогодні в Закопаному, тому теж весело, всі дудять в дудки. І...
І трохи вже не тверезі.
Да, да, і там дивляться, дивіться, гори практично не видно, сніжок там іде зараз, алерт рекомендує не йти в гори, тому що лавини, сніг, в общем, не дуже цікаво.
Лавини.
Бачите, скільки туристів?
На вулиці мінус сім.
Всі в шапках, да, мінус, ага. А в машині тепленько. І вітере, вітерець такий, да? Піддуває, я бачу по флагам вона. Якби такі пориви вітру.
Так, заїдемо зараз в Кошелісько в ліс. Да, взагалі вітру не буде. Буде вся дорога в снігу.
Подивимось. Угу.
Хоч ми і живемо тут уже три роки в Закопаному, але все рівно, коли бачимо таку зиму, так от коли сніг лягає на дерева, то це, звісно, дуже красиво. Так, це ми проїжджаємо вже Хохолув. В принципі, засніжені обочини, снігу багато, але, якщо ви бачите, то дороги нормальні. Ми вже з Чорного Дунайця повернули на сторону Словації. Е, і отут от перед кордоном, це ж уже перед кордоном, правильно я розумію?
Майже перед кордоном.
Майже перед кордоном тут така трохи тягнучка.
Бо закрита одна полоса, вирішили зробити ремонт дороги взиму, коли снігу насипало по коліно, як не вище.
Да. І тому зараз трохи будемо стояти в колейці.
А зараз всі ті протягнуться, далі буде швидше.
Да? Ну, в общем, їдемо. Така погода міняється, то трохи захмарюється, йде сніжок, то нормальна така со... більш сонячна погода. Так, ми вже доїжджаємо до кордону зі Словацією. Тут трошки менше снігу, мені здається, вийшло сонечко. На деревах менше снігу, не так, як в Закопаному. Валя каже, може, це із-за того, що вітер. От, їдемо зараз, може, навіть зніму, як виглядає кордон між Словацією і Польщею.
Черговий раз.
Черговий раз, да, я вже багато разів показувала, але може кому цікаво, може хто не бачив тих відео. І, да, якщо у вас нормальні сусіди, як виглядають кордони, ні?
Як живуть сусіди нормальні.
Так, дивіться, тут вже навіть на дорозі сніг. Або воно просто намітає, або погано чистять.
Або мало машин.
Або мало машин. Ну, машин мало. Не так, як в Закопаному.
Ага, в центрі.
В центрі, да. В Скоке.
Летить.
От ми коли їдемо в Словацію, мені відразу згадується Україна наша рідненька. Дуже похожі країни. Мені так кажеться. А тобі, Валік? Кажеться?
Да, між Василівкою і Енергодаром.
Так, отак виглядає кордон. Оце була Польща, це вже Словаччина.
Кшивань, да.
І все.
Зразу інші знаки, інша мова і трохи інші правила.
Да. І все.
Знаки поменялись уже. Внимание.
Тут трошки так підзамітає. Воно якби не то, що прям мете з неба, а просто з землі піднімає, з дерев. Так. Ой, як тут красиво. Тут ще і дорога сніжна, вообще прикольно. Так, а це ми вже проїхали кордон, це вже Словаччина. Так, дороги не...
Дороги не чищені.
Ні, ну чищені, просто що так трохи мете.
Мете з поля.
Сонечко, бачите, десь там виходить.
Вітер боковий.
От, така ситуація. Да, трохи, трохи підмітає, звісно.
І ще хтось обж... обганяє. Нехай обганяє.
Ну, в Словаччині, між прочим, їздять так, як в Україні водії, не так, як в Польщі. Бо в Польщі дуже з цим всім строго, вони там дуже такі, знаєте, уважні на дорозі, там швидкість не повишають, нічого, такі всі безпечні. А це, а в Словаччині такі водітеля, як в Україні. Я думаю, ви поймете, про що я. Да, Валік, ти мене підтримуєш?
На сто відсотків.
Синок, як тобі погода?
Ну, нормально.
Нормально? Прикольно, по-другому зовсім виглядить. Ми як весною, осінню їздимо, так тут якось по-другому ощущається.
Понятно, ми зимой, ми зимой їздили з Наташею.
Я ж кажу, все як в Україні. Дивіться, дороги засніжені, закатані. Це значить що? Що не почистили, не посипали.
Ми не були готові до зими. Зима прийшла зненацька. У середині січня служби не справляються, були не готові.
Ми, ці служби не справляються.
Ми думали, що буде зима, як того року, без снігу. Але не все так сталося, як гадалося.
В общем, в Закопаному, звісно, ти такого не побачиш. Дорога в будь-якому случаї, вона хоч трохи із слякотю, але вона, оце отут немає такого білого снігу, не закатується воно в каток, а посипається і тане. Да? Яка б не була мінус температура, все одно буде тануть.
Навіть мінус п'ятнадцять.
Да, да. А тут, звісно, ну подивимося, що буде далі, що буде далі. Десь які будиночки тут в Словації. Покажу, бо може кому цікаво, не всі ж бувають.
Європа, топлять дровами, газу нема, газ дорогий.
А тут прям такі, диви, будиночки ці мені з цієї сторони дуже нравляться, а з цієї сторони, наверное, якісь бідненькі люди живуть, бо тут якісь такі не дуже. Хоча й тут такі. Ну, в общем, як і скрізь, да? Є будинок дуже такий гарненький, а є такий середненький.
Ну, заїхати в село побільше і буде красивіше.
Mm.
Зараз на місто приїдемо, там трохи веселіше. Бо там місто туристичне, тут місто прикордонне.
Ну да.
Бачу, у них якісь одно- однотипні такі дома строять.
Ну, як і у нас, в принципі.
Да.
Там так все.
Такі блоки. Не так, як в Закопаному, оці уральські. Просто блоки.
Ну, так поїдь хохолу.
Так, траса трохи більше почищена, чи просто розбита машинами.
Посипано чимось.
Посипана, да, мені теж кажеться. І тут менше мете. Трохи мете, звісно, але менше. Так, а це вже тут у нас поворот. І їдемо на ранчо.
На ферму.
Да, на ферму, на Богданчика любиме місто в Словації, да?
Мне оно очень понравилось.
Угу.
Сколько там раз был снег? Два раза? Да.
Наверное.
Да.
І з Наташею ми один раз були, да?
И с тобой отдельно, по-моему,
Да. Хоча ми останнім часом постійно їздимо вже з Богданчиком. То раніше самі їздили, а зараз Богданчик з нами облюбував, да, Богдан?
припер.
Я тоже с вами, только меня было.
Да, ну а раніше ми їздили без тебе, ти не любив з нами їздити. Ти любив вдома бути з бабулею, з дідулею, а ми їздили, гуляли самі без тебе, помниш?
В телефоне.
Ще в прошлом году, наверное, весною.
Позапрошлом. Прошлое, позапрошлое.
Да. Ми приїхали. Зараз підемо трошки прогуляємося. Ку-ку. <laughs> Ай, Богдан. Гуляка. Прогуляємося трошки в снігу, нагуляємо апетит і підемо далі. Ось сюди ми приїхали, зараз покажу вам, як воно виглядає. Ранчо. Така територія велика. Тут можна фотозона сфотатися. Бачите, такі діла. Так штучно намітають сніг. У нас в Закопаному теж такі стоять пушки великі. І намітають штучно сніг для того, щоб кататися на лижах. Богданчик, а ну зійди оттуда. Угу. От Богдан любитель снігу. Вставай. Альбо. Так, прийшли тут озеро, воно, естественно, зараз замерзло. А ми тут хочемо зробити пару фотографій.
Прогулялися, трошки замерзли. Тепер треба грітися. Отут же ж заходимо, да?
Да, що, ходіть, що.
Угу. Йдемо. Так, отака атмосфера в самому кафе. Дуже багато сьогодні людей якось. Так, по цінам давайте покажу трошки. Так. Так, кава. Еспресо два тридцять, капучино два шістдесят. Е, пиво, кому цікаво, такі ціни в євро. З їжі. Так, це алкоголі. Сніданки. Такі ціни. Тут що у нас? Їдання головні. Ціна така. Стейки десять п'ятдесят, двадцять, двадцять дев'ять, сім. Піца, наприклад. п'ять дев'яносто, шість дев'яносто, вісім дев'яносто. Така ціна. Що ще є? Дитяче меню є. Ну, в общем, такі ціни. Ну що, ми вже на місці. Я сьогодні п'ю безалкогольний такий напіточок, Богданчик пепсі, Валік нічого не п'є.
А я так.
Е, і вже чекаємо наше замовлення. Богданчик буде їсти стейк, а ми з Валіком рибку. А так от. Сьогодні дуже багато людей, що удивительно, обично в цьому місці менше людей. Або хоча б в цій частині, де ми е, сидимо, менше людей. А сьогодні так багатенько. Ну, нічого страшного. В принципі, ось так ось. Якщо ви не знаєте мови, можете не боятися, тому що, в принципі, навіть на пальцях можна розповісти, що ви хочете. Так. Щас покажу, що принесуть. Ми вже поїли, а знаєте, як по-словацьки буде дякую? Дякує. Тільки що ми сказали дякує по-польськи, а нам відповіли по-словацьки дякує. Так що це пошти як у нас. Дуже схожий. Чудо. Ха-ха-ха. Красавчик. Все, відпочили, відсвяткували, їдемо в сторону дому, да? О!
Таке колоритне містечко тут з Закопаном, хотіла сказати, в Словації. Так, сніжочок іде, без вітру, просто так от падає і все. Так, ми вже їдемо додому. Всім дякую, хто сьогодні був з нами. Приймаємо вітання в коментарях для Богданчика. До речі, тему е, подарунку ми ще будемо обговорювати з вами пізніше. Е, ми їдемо додому. Трошки ще познімаю дороги додому, тому що як вона там буде виглядати, кому цікаво. Е, далі вже без моїх коментарів. Дякую.